Знов наснилось село світанкове в тумані густому. В тому сні я кружляла над ним угорі, наче птах. І чому я, скажіть, так далеко від рідного дому? І навіщо колись так давно заблукала в світах? Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом. Там стежина моя десь біжить в чисте поле далеко, і у жито рясне синьоокі волошки вплелись.
Тато казав, таке, що, що ти щось типа, то ти знаєш. От,
І в задумі застиг над гніздом мій самотній лелека, і гойдаються мальви, що я посадила колись. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом.
Там без мене стають на крило молоді ластів'ята, одягають сади з достиглих черешень вінок. І зітхне крадькома у зажурі засмучена мати, і щоразу чекає на мій довгожданий дзвінок. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом.
Привіт-привіт, ми з Італії. Так, сьогодні вже четверте березня, понеділок. Чекаємо чорного. Так. Приїхали вже до роботи. Чорного, коротше, нема, напевно, знову обжерся чогось. Чи набухався. І приїхав, навіть телефон не піднімає. Дзвоним до нього. Ладно, менше з тим от. Коротше, тут вже бачу. Витяжки поробили. Я зараз тут буду закривати гіпсокартоном, ще дещо підготую. От.
От. Тут теж маю витяжку зробити для кухні. Ще не закриваю. Коротше, тут і трошки бардак. Бачите, от тут так от. Так, все об'ясню, як буду робити. Для чого то. Тут так опускається гіпсокартон. От. Для того, щоб двері їздили. Десь до нього чіпляють. Коротше, все об'ясню. Такого об'яснити словами. Так. От що я робив з гіпсокартоном. Отак виходить. От. Чорний щось тут понаробляв. Погано зробив, от воно не знаю, як воно там буде вирівнюватись. Не розуміє. Отак. От ще нічого щось бачу, тут не забирають. Ну ладно, пісок то треба, де треба стяжку там робити. Ну от. Так що такий понеділок. Погодка в нас сьогодні так прохладно. Вчора був дощ був цілу ніч. Вчора була гарна погодка, бо вчора я от їздив в цей центр комерціале. Компанія. Візує в снігу. На вершку сніг. Так прохладно на дворі. Ну, не мороз. Ну. О. Так, ну то що, я коротше зараз тут підготую до того гіпсокартон. От. Оце, бо потім ж мають, кажу, тут витяжка йти, от. Лишив трубу сюди. От. А витяжку для кухні. Ну так. Окей. Тоді добре, то я підготовлю тут. Поки ще нікого нема, бо ранок. Так, ну що, гіпсокартон привезли. От, привезли гіпсокартон.
О. Блін, чорного нема. Мусив з майстром розгружати гіпсокартон. Окей. Добре. То я приступаю до роботи. Зараз ще електрик має приїхати. І знову всі на купу. Так, вівторок, п'яте березня. Ранок. День вже більше бачу, от, світає. Я чекаю свого майстра, вже мав бути. Чи то ще нема? Шість ранку.
Fare video.
Guarda che è venuto.
Adesso, adesso venire Giacomo.
Jakub. Jakub Isha. Так, у нас обід, обід. Сьогодні гарна погодка з Якубом. М. М. Що робиться тут? Так. Витяжка. Тут буде шафа. Як ті труби зроблені. Зараз я того закрию. Так.
Ok, ciao. Ciao.
Все, закінчився день.
Finito? Io ancora non è finito, ancora lavoro.
Finito. Tu lavora tutta notte.
Fermo a notte, capito?
Ok. Ecco, bravo.
Ciao, vediamo domani. Arrivederci.
Так, у нас же четвер. сьоме березня. Гіпсокартон закінчив.
Тут буде душова кабіна. Ну, все велика така. Ну, зараз я помалу шпаклюю. Мотор на витяжку. Всюди уголочки. Так, ну що, у нас же сьогодні п'ятниця. Вже тиждень йде до кінця. Майстер сьогодні позаплачувана. Грошенята дав, коротше. От. Ну, я він по п'ятницям
Oh, oh,
Guarda, guarda.
платить постійно.
guarda, guarda, Tony, prendi i soldi.
От.
Capito? Tony prende soldi.
Tony, prendi.
Capito?
Бо раніше платив по суботах.
Vedo nervoso Tony.
Треба було сказати мені, то він вже почав по п'ятницям давати.
Guarda che sono. Tony!
От. Так що все нормально. Чекаємо, ми отут робимо. От тут робимо. От, внизу. О, о, дивіться, як тут от. Вон оце от балкон нижній. От, там, де ми робимо. Така панорамика. Ну, Я не дуже там знімаю, ось що там знімати, от. Гіпсокартон кладу, от. Шпаклюємо зараз. От. Сьогодні будемо знову шпаклювати. Вечором тут гарно, тут, певно, збираються люди. Марджеліно. Це Марджеліно. Весь мусор на низ викидають. Витяжка для кухні буде тут. То ще не закрили. Все, шпаклюємо. Так, ну що, майже побіліло все. Як я казав, сьогодні п'ятниця. То все вже біле. Що тут багато роботи, то все треба вікна, то все нове міняти. <clears throat> Бачите, пам'ятаєте, який тут коридор був. Все біленько. Тільки ще раз, ще два рази шпаклювати треба. Все біленько. Електрик гофри позапускав. Тоже. Бачите, як вже міняється.
Ну, тут де кухня. Умивальник тут кухня. Тут теж кухня. Варочна панель, тут витяжка має бути. Має прийти сварщик, то все під'єднати до стелі витяжку. От. Потім я закрию. <clears throat> Так, тут двері на, на цьому, на колесах. Великі такі. Так, коротше, тут не знаю. Це не ми будемо робити. От. От, все шпаклюється. Туалети, от, теж все шпаклюється зараз. Бачите як. Тут теж має бути шафа. Ось сюди під'єднуватись. Теж на роликах такі ці <clears throat> двері. То я не знаю, як тут буде це робитися. Так, що це все шпаклюється. Ну, тут плитка, то, коротше, не наша робота. Наша робота пошпаклювати. Отак. Ну, і потім будемо тут робити ще. Тут теж треба буде все пошпаклювати. Це потім всі ті меблі позаносяться сюди. Отак. Потім прийде ще плиточний, тут десь тяжко робити. Плитку ставити. Бо на другий тиждень я на Калабрію їду в командировку на пару днів, десь на три-чотири дня. От так от. Зараз наш обід.
Anche tu, come mai stasera sei con noi? Senza lei, solo tu, mi sembra un sogno, sai. Cosa fai? Lasciami, sei sempre il solito. Fermati, stupido, che lì ci guardano, mi vergogno un po'.
Io voglio stare insieme a te, sei diversa per tutte le cose che fai, quel tuo modo un po' strano d'amare che hai.
So bugie, non siamo
Prova a prendere in giro qualcuno che ha voglia di te.
Io vago pazza per te, quanta cosa ci ho fatto per farti capire che soltanto per te posso dicere sì, per conoscere allora tu portano brividi, eppure che io potevo immaginare che veniva a cercare.
Eppure, vita mia, sono innamorato che già fa.
Io Mi sento in una favola.
Scusami, forse io avrò bevuto un po', ma con te, sì con te, è tutto magico. Ah.
Mm, giurami che da lei tu non ritornerai. E per noi non
Субота, субота.
La mattina ma sette e sette.
Плиточник хтось закінчує.
Vai, vedi.
Ми вже красимо помалу. Дуже робить грязно. Плиточник.
Ciao!